Розслідування, яка була датована 25 січня 2025 року. Я тут одразу зроблю ремарку, що 25 січня 2025 року – це субота, вихідний день. Разом з постановою про зупинення досудового розслідування від 25 січня 2025 року нами також було отримано з супровідним листом постанову детектива НАБУ від 22 січня 2025 року про відновлення досудового розслідування кримінальному провадженні. Я буду ідентифікувати з вашого дозволу для зручності за останніми трьома цифрами 531. В даному кримінальному провадженні 7 вересня 2023 року детективом НАБУ було вручено повідомлення про підозру Коломойському Ігорю Валерійовичу. Підсумку після цього було подано у вересні 2023 року клопотання про арешт майна Коломойського Ігоря Валерійовича. І в ході розгляду вказаного клопотання слідчим суддею Вищого антикорупційного суду Ткаченком було постановлено ухвалу про закриття провадження з розгляду такого клопотання з тих мотивів, що клопотання детективом ініційовано поза межами строків досудового розслідування. Прокурор оскаржив вказану ухвалу слідчого судді, і апеляційна палата Вищого антикорупційного суду в листопаді 2023 року залишила вказану ухвалу без змін, а скаргу прокурора без задоволення. Тобто суддями було констатовано, що в кримінальному провадженні номер 531 строки досудового розслідування закінчилися, і я далі зупинюсь на тому, коли ж вони закінчилися. Дана ж скарга, яка стосується постанови про зупинення досудового розслідування 25 січня, вона ґрунтується на, назвемо їх блоками, двох блоках обґрунтування. Перше, з позиції скаржника вказана постанова є невмотивованою і необґрунтованою. Другий блок питань – це те, що вказана постанова була прийнята детективом НАБУ за погодженням з прокурором САП поза межами строків досудового розслідування. Стосовно першого блоку, стосовно необґрунтованості і невмотивованості постанови. В даному випадку я зупинюсь на тому, що Кримінально-процесуальний кодекс України, зокрема 110 стаття, висуває чіткі вимоги до форми та змісту постанови детектива. В даному випадку, на переконання скаржника, оскаржувана постанова Не містить обґрунтування тих мотивів, з яких вона начебто приймалася. Я, ваша честь, розцінюю постанову про зупинення досудового розслідування від 25 січня в нерозривному зв'язку з постановою, яка передувала їй, це постанова про відновлення досудового розслідування 22 січня 2025 року. Якщо, ваша честь, звернути увагу на вказану постанову про відновлення досудового розслідування, то все її обґрунтування зводиться до наступного речення. Це, ваша честь, аркуш 4 постанови детектива від 22 січня 2025 року про відновлення досудового розслідування. Обґрунтування зводиться до наступного. Водночас, станом на даний час виникла необхідність у проведенні слідчих процесуальних дій в рамках кримінального провадження номер 531. Це все, ваша честь, крапка. Тобто, на переконання скаржника, в даному кримінальному провадженні органом досудового розслідування приймаються, я б сказав, свавільні, необґрунтовані, невмотивовані рішення про відновлення і зупинення досудового розслідування, спрямовані на штучне затягування досудового розслідування, враховуючи наявність судових рішень, які чітко визначають, що строки досудового розслідування в даному кримінальному провадженні закінчилися. Зупиняючи ж досудове розслідування 25 січня в суботу, ваша честь, детектив посилається на необхідність виконання запитів про міжнародне правове співробітництво. І ось ці підстави, вони якби перекочовують з однієї постанови в іншу. Я там наводив по тексту скарги, ось честь, перелік цих постанов, їх порядка 20, з посиланням на запити про міжнародну правову допомогу, які перший запит, 20, ну, який згадує детектив, це вересень 23-го, останній серпень 24-го. І фактично це є підставою для зупинення досудового розслідування в кінці січня 2025 року, незважаючи на те, що Кримінально-процесуальний кодекс чітко висуває вимогу до зупинення досудового розслідування, в даному випадку детектив, там вказано слідчий, повинен вчинити всі можливі слідчі процесуальні дії, які можуть бути вчинені. Відновлюючи і зупиняючи досудове розслідування, детектив не наводить жодного обґрунтування, які слідчі процесуальні дії необхідно було вчинити, які були вчинені за період відновлення досудового розслідування, коли воно тривало, які, ну, в даному випадку 3 дні.
Тому, ваша честь, постановою від 25 січня і від 22 січня, якщо в взаємозв'язку їх оцінювати, назвати їх обґрунтованими і мотивованими я не можу. Тому я вважаю, що вони не відповідають вимогам статті 110 КПК України в цій частині. Тепер окремо ще щодо дати прийняття цього рішення про зупинення досудового розслідування. Дана постанова датована 25 січня 2025 року. Вказана постанова погоджена прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто я роблю висновок, що детектив НАБУ, постанова викладена там на бланку Національного антикорупційного бюро з зазначенням юридичної адреси, місто Київ, вулиця, номер будинку. Я роблю висновок, що постанова була прийнята детективом в суботу, погоджена прокурором в суботу. Тобто вказані особи перебували на своїх робочих місцях і приймали ці рішення. Пункт 2 оскаржуваної постанови зводиться до того, що протягом 24 годин рішення про зупинення досудового розслідування має бути внесено до ЄРДР. Тобто до кінця неділі відомості про зупинення досудового розслідування мали бути внесені до ЄРДР. Тому, ваша честь, в скарзі скаржник просив витребувати інформацію в детективів НАБУ з приводу відомостей з ЄРДР, коли ж було внесено в ЄРДР відомості про зупинення досудового розслідування, оскільки в даному випадку є ґрунтовні сумніви щодо дійсності дати прийняття цього рішення. А це, ваша честь, безпосередньо впливає на строки досудового розслідування, навіть не дивлячись на те, що позиція скаржника зводиться до того, що такі строки закінчилися задовго до прийняття цього рішення, навіть якщо брати позицію детектива, це безпосередньо впливає на строк досудового розслідування. Тому, ваша честь, залишається клопотання в цій частині щодо витребування в детективів НАБУ інформації з приводу внесення в ЄРДР відомостей. Це технічно можливо, ваша честь, оскільки детектив при розгляді іншої скарги надавав відповідні відомості з відображенням дати та часу внесення рішень про зупинення та відновлення досудового розслідування. Тому я прошу в цій частині клопотання задовольнити і витребувати ці відомості для перевірки в цій частині законності прийняття постанови про зупинення досудового розслідування від 25 січня 2025 року.
Наступне, ваша честь, я перейду до того, що постанова про зупинення від 25 січня 2025 року в кримінальному провадженні 531 прийнята поза межами строку досудового розслідування. Тут, ваша честь, я знову ж таки повернусь до тих судових рішень, які вже в межах цього кримінального провадження було прийнято різними слідчими суддями і колегією Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. В даному випадку, ваша честь, безпосередньо, що стосується прав скаржника Коломойського Ігоря Валерійовича. Після вручення підозри у 7 вересня 2023 року, як я вже згадував, було детективом ініційоване клопотання про накладення арешту на майно Коломойського Ігоря Валерійовича. Розглядаючи це клопотання, слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Ткаченка дійшов, ну, на моє переконання, однозначного висновку. Я процитую, ваша честь. За таких обставин процесуальна дія з повідомлення Коломойського Ігоря Валерійовича про підозру 7 вересня 2023 року, а також і звернення детектива до слідчого судді з клопотанням про арешт майна були здійснені стороною обвинувачення поза межами строку досудового розслідування у кримінальному провадженні за номером 531, що унеможливлює його розгляд останнім, у зв'язку з чим слідчий суддя вважає за необхідне закрити провадження. Це, ваша честь, ухвала слідчого судді Вищого антикорупційного суду у справі 991/7961/23 від 21 вересня 2023 року. Переглядаючи цю ухвалу слідчого судді, колегія суддів Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду залишила її в підсумку без змін, скаргу без задоволення апеляційну, а також звернула увагу на окремі моменти. Зокрема, цитую, ваша честь, колегію суддів: перекручення тлумачень норм законодавства в апеляційній скарзі прокурора суд розцінює як перекладання відповідальності за порушення строків досудового розслідування стороною обвинувачення на суд з метою дискредитації судової влади в очах суспільства. Судова влада фактично втратить підстави для свого існування, якщо під страхом осуду, згенерованим бездіяльністю органу досудового розслідування, буде приймати судові рішення, які не ґрунтуються на вимогах закону, що буде мати наслідком створення не правової держави, а поліцейської. Це, ваша честь, Ухвали Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду від 28 листопада 2023 року у цій же справі номер 991/7961/23, якою залишено без змін ухвалу слідчого судді, який дійшов висновку про те, що строки досудового розслідування кримінального провадження номер 531 закінчилися. Далі, ваша честь, до скарги додані також інші судові рішення Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду в цьому ж кримінальному провадженні, оскільки в вересні 2023 року було також вручено повідомлення про підозру ще ряду фізичних осіб, і стосовно них розглядались клопотання про обрання міри запобіжного заходу. От, ваша честь, в більшості з них було або відмовлено, або там закрито провадження. В підсумку апеляційна палата, переглядаючи ці всі ухвали, зробила якби єдиний висновок, що стосується строків досудового розслідування в кримінальному провадженні номер 531. А саме, ваша честь, дослідивши всі процесуальні рішення детектива і прокурора про зупинення і відновлення строку досудового розслідування, які також містяться в додатках до даної скарги, апеляційна палата, зокрема в своїй ухвалі у справі номер 991/7976/23 від 28 листопада 2023 року зробили однозначний висновок, я ваша честь процитую. З врахуванням вище зазначених обставин та положень законодавства, на час виділення цього епізоду з 12 місяців строку досудового розслідування об'єднаного провадження залишалось в органу досудового розслідування 261 день. Матеріали кримінального провадження не містять інших даних про зупинення кримінального провадження, а тому останнім днем строку досудового розслідування у кримінальному провадженні номер 531 було 6 травня 2023 року. Тобто, ваша честь, апеляційна палата ВАКС, переглядаючи судові рішення слідчих суддів Вищого антикорупційного суду, розцінюючи, ваша честь, в матеріалах є ось два томи цих, це виключно два томи, це постанови про зупинення і відновлення досудового розслідування. Оцінюючи зміст ось цих всіх постанов про зупинення і відновлення, обраховуючи строки досудового розслідування, апеляційна палата ВАКС робить висновок про те, що строки закінчилися 6 травня 2023 року. Повідомлення про підозру вручені 7 вересня 2023 року. Після цього починається ініціювання клопотань про арешт майна, запобіжні заходи, закриваються провадження, оскільки подано все поза межами строків.
Починається оскарження в касаційний кримінальний суд, касаційний кримінальний суд в підсумку, якщо відкриває, то потім закриває касаційне провадження, тобто всі ці позиції залишаються незмінними станом і на сьогодні. Окремо, ваша честь, я зупинюсь на позиції, яка була якби висвітлена в ухвалі слідчого судді Вищого антикорупційного суду з наслідками розгляду скарги на, знову ж таки, постанову про зупинення строку досудового розслідування. Це ж слідчий суддя Шкодін в ухвалі від 7 жовтня 2024 року, справа номер 991/10197/24. Так от, ваша честь, розглядаючи вказану справу, слідчому судді були також надані масив судових рішень і стороною захисту, і зі сторони органу досудового розслідування. Слідчий суддя, оцінивши всі надані судові рішення, дійшов до висновку. Він там процитував положення законодавства щодо обов'язковості судових рішень і кримінальної відповідальності за їх невиконання. Також навів, що проаналізувавши предмети дослідження колегіями суддів Апеляційної палати ВАКС в межах наданої учасниками сукупності судових рішень, вбачається, що висновок, який був зроблений колегією суддів Апеляційної палати ВАКС у складі суддів Чорненької, Глотова, Калугіної в ухвалі АП ВАКС від 28 листопада 2023 року у справі номер 991/7961/23, це ваша та ухвала, про яку я згадував на початку з приводу клопотання про арешт майна Коломойського Ігоря Валерійовича. Стосовно відсутності належних та допустимих доказів, які підтверджували доводи сторони обвинувачення про продовження строків досудового розслідування ні кримінального провадження номер 531, ні кримінального провадження номер 448, які, ваша честь, це було два окремих кримінальних провадження, які в підсумку були об'єднані і розслідуються Національним антикорупційним бюро, залишається актуальним в частині прав скаржника Коломойського Ігоря Валерійовича та вручення йому підозри 7 вересня 2023 року після спливу строків досудового розслідування. Залишається актуальним і твердження цієї колегії суддів Апеляційної палати ВАКС, на яке звертав увагу захисник у судовому засіданні, стосовно того, що судова влада фактично втратить підстави для свого існування, якщо під страхом осуду, згенерованим бездіяльністю органів досудового розслідування, буде приймати судові рішення, які не ґрунтуються на вимогах закону, що буде наслідком створення не правової держави, а поліцейської. Далі, ваша честь, слідчий суддя наводить свої міркування, мабуть, з позиції Чому ж органом досудового розслідування і прокурором не виконувались судові рішення, які набрали законної сили, в яких чітко було вказано про те, що строки досудового розслідування закінчились? Ну, тобто, детектив подає клопотання про арешт майна, слідчий, знаючи про те, що строків немає. Після цього, знову ж отримавши ряд судових рішень, ці рішення не виконуються. Слідчий суддя в своїй ухвалі зазначив, що вже на цьому етапі розслідування кримінального провадження номер 531 незалежний, об'єктивний та достатньо обізнаний спостерігач у межах справедливості його перебігу в цілому задав би наступне питання, на яке необхідно буде надати відповідь суду, який розглядатиме цю справу по суті, якщо вона раніше не буде закрита, або процесуальному керівнику на стадії досудового розслідування, які правомірні очікування зорієнтували орган досудового розслідування не враховувати, тобто ігнорувати висновки, що містяться у рішеннях Апеляційної палати ВАКС від 28 листопада 2023 року, та після їх постановлення продовжувати підтримати зупинений стан кримінального провадження номер 531, маючи чітко визначені законодавством якби орієнтири, що в даній ситуації можна зробити. Це, ваша честь, риторичне запитання, відповіді на сьогоднішній день так і не отримано від органу досудового розслідування і від прокурора. На наше переконання, ваша честь, в даному випадку органом досудового розслідування, знаючи, що строки досудового розслідування закінчилися, вчиняються дії на штучне затягування тих строків, яких фактично і так немає. Тому, ваша честь, враховуючи масив судових рішень в даному кримінальному провадженні, висновки яких зводяться в підсумку до того, що строки досудового розслідування закінчилися ще 6 травня 2023 року, вчиняти дії слідчі процесуальні, зокрема приймати рішення про зупинення чи відновлення досудового розслідування, вважаємо незаконними, і в даному випадку постанова від 25 січня вважаємо, по-перше, незаконною, оскільки прийнята поза межами строків досудового розслідування, по-друге, вона, якщо її розцінювати з позиції мотивованості і обґрунтованості і відповідності статті 110 КПК України, є невмотивованою і необґрунтованою. З вашого дозволу, ваша честь, я після доводів детектива при дослідженні матеріалів окремо зупинюсь ще на висновках суддів, зроблених в судових рішеннях, які містяться, які будуть надані також детективом.
Добре.
Ну, враховуючи все вище викладене, ваша честь, я, по-перше, підтримую клопотання стосовно витребування інформації про рух кримінального провадження, відображений в ЄРДР щодо відновлення 22 січня 2025 року досудового розслідування і його зупинення 25 січня 2025 року. І за наслідками розгляду скарги прошу її задовольнити, оскаржену постанову скасувати.
Добре, як я вже попереджав, зараз надійшли клопотання, які невідкладними. На жаль, сьогодні ми не зможемо продовжити слухання справи. Так, давайте погодимо дату наступного судового засідання. Так. Дивимося. Є можливість продовжити 26 лютого 17:30 в приміщенні на Хрещатику. Застережень не буде, що там запізно?
Нормально, підтримую.
Тоді відкладається розгляд справи на 26 лютого на 15:30. На цьому судове засідання оголошується закінченим. Дякую.